На проспекті Героїв у Дніпрі можна побачити справжні архітектурні шедеври – висотні житлові комплекси, відомі як висотки на масиві Перемога. Ці величні будівлі, які часто називають свічки або пальці, стали не лише символами міста, а й важливими архітектурними та історичними пам'ятками. Комплекс складається з двох веж висотою сто двадцять шість метрів, що підносяться над містом і створюють впізнаваний силует. Дизайн будівель, що нагадує витончені свічки або пальці, став однією з головних особливостей архітектури Дніпра. Будівництво веж стало справжнім новаторством для того часу. Для зведення споруд застосували метод ковзної опалубки з монолітного керамзитобетону. Перша вежа була зведена у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому, а друга в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, через кілька років після цього. Завершення будівництва тривало до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Автором проєкту був Павло Нірінберг, який також розробляв будівлю міськвиконкому, новий цирк та будинок книги, знакові об'єкти архітектури Дніпра. У результаті у місті з'явилися дві вежі. Одна має двадцять вісім поверхів, інша двадцять дев'ять. Третя вежа, яка була частиною початкового проєкту, так і не була збудована. Сьогодні свічки є не лише архітектурною пам'яткою, а й важливим елементом міського ландшафту. Просторі квартири з чудовими панорамними краєвидами на місто. Сучасні ліфти, дитячі майданчики і зони відпочинку зробили висотки привабливим місцем для життя. Ці будівлі є не лише символом Дніпра, а й частиною архітектурної спадщини України. Їхній унікальний вигляд і висота часто згадуються в престижних архітектурних журналах і вважаються одним із кращих досягнень радянської архітектури.